Усіх вітаю на моєму каналі Історія та інше. Ставимо лайки, підписуємось та коментуємо. Сьогодні давайте складемо топ римських правителів, які, на мою чисто суб'єктивну думку, найбільш топові для Римської держави та які не наплужили до рівня кума. Першим та й відповідно найменш значимим для мене у цьому списку постає Марк Крас. Чоловік, прямо скажемо, не найбільш благородного походження, але, на мою думку, цей топ без Краса буде неповним. Народився наш Марк у плебейській, але багатій відносно сім'ї. Тобто гроші та вплив батьків Марка водилися. Ну, але в силу того, що вони не належали до патриціїв, таких собі римських аристократів, доступу до вищої влади вони не мали. Ну і сам Крас, і його батько майже усі свої статки заробили самостійно. Батько деякий час відкупляв податки в Галії, тобто вносив в казну Риму певну суму грошей, які мали би прийти з Галії, а взамін на це отримував право брати все, що погано і не дуже лежить у самій Галії. Ну а Марк в молодості під час диктатури Сули вчасно зорієнтувався, підкатив до диктатора та вибив у нього право продавати майно римських громадян, які опинились поза законом. А ще десь колись Марк підробляв адвокатом. Ну і вроді би жилося чоловіку нормально, але тут він познайомився з Цезарем і Помпеєм, які уклали між собою тріумвірат. Ну а саме, розділили між собою сфери впливу у Римській республіці. Помпей у цій тусовці був головним воякою. Цезар займався тим, що вербував простих людей, обіцяючи їм різні плюшки, як от, наприклад, безкоштовні гладіаторські ігри та безкоштовне вино та хліб. Ну а наш Марк фінансував різні авантюри своїх двох нових друзів, так як був дуже багатим. Ну але роль фінансового короля нашого героя не влаштовувала. Він хотів військової слави, хоча до того часу Крас прославився тим, що зумів розбити армію рабів Спартака. Вирішив завоювати Парфію, зібрав військо і, думаючи, що сам усе знає, не слухаючи порад, рушив зі своїм військом через пустелю. Без кавалерії парфяни його оточили біля містечка Каре, де разом із сином він і загинув. Отак, не бажаючи ділитись лаврами переможця, він взагалі нічого не отримав. Наступним нашим героєм буде Феодосій Великий.
Дядько відомий насамперед тим, що фактично зробив християнство державною релігією Римської імперії, вимагаючи, щоб її прийняли усі. Ну і почався від цього зворотній процес. До того язичники переслідували християн, а тепер християни взялися за язичників, і репресії посипались на них, але Рим уже був не тим, що за правління Цезарів та інших ранніх правителів. Феодосій також об'єднав в останній раз Римську імперію, з'єднавши східну та західну її частини. Ну але перед смертю знову її розділив між двома своїми синами, щоб ті швидше не вгробили її. Бо Феодосій не дарма був великим, чоловік знав історію, ну і прекрасно розумів, що маючи двох синів, одну державу і залишаючи це все для них буде замало, і вони, б'ючись між собою, мали би змогу її зразу таки знищити. Тому одному сину він залишив Західну імперію, ну а іншому Східну. Рішення було геніальне. Імперія, поділена на дві частини між двома синами Феодосія, чудово жила, та й сини не конфліктували між собою за татів пай. Усе було мирно, щасливо. Та власне таке рішення подарувало Західній імперії ще 70 років, а Східній ще 1070. Те, що Східна так довго витримала, було великим внеском Феодосія та показало, що рішення ділити спадок є самим дієвим, тобто спадкоємці після цього жили мирно, дружньо і без лишніх питань одні до одних. При цьому у них не було сварок і вони були дружніми. Ну і на перше місце я поставлю найкращого римського правителя, який тільки існував. Це Гай Юлій Цезар. Його внесок важко переоцінити. Чоловік реально топовий. Чого тільки вартує історія, як він, попавши до піратів, обурився, що вони замало попросили за нього викупу. Пірати з нього ржали, ну а коли привезли гроші і вже Цезаря відпускали, він їм сказав, так в шутку, що розіпне їх. Усі ще раз посміялись, ну але пройшло декілька років, і Цезар обіцянку виконав. Але пам'ятаючи гарне відношення до себе, гарні піятики з їх боку, їх перед розп'яттям повісили. У молодості Юлій підтримував реформи Марія. Він був його племінником, пізніше вступив у відкрите протистояння із Сулою, за що опинився поза законом, а саме попав у проскрипційні списки, в які вносили усіх неугодних диктатору. Але його спасла мати, яка наобіцяла Сулі багато плюшок, ну та й запевнила його, що такому крутому чоловіку молодий Цезар буде занадто слабким, щоб вносити його до списку проскрипцій. Пізніше Цезар, внаслідок десь підкупу, десь погроз, десь грошей, отримав в управління собі Галію, де і завоював собі найбільшу повагу, яку тільки колись собі міг у Римі хтось уявити. Повністю підкоривши Галію, Цезар не зупинився, а вирушив до германців, щоб підкорити і їх. Ну, але навіть не дивлячись на його таланти, закріпитись в германських землях він не зумів, але показав германцям, хто тут є головним. У Британії в Цезаря справи йшли трішки гірше. Там Гай навіть отримав по шиї, як Звеняцькі від Кудринецьких. Але популярність, завойована Цезарем у походах та на полях битв, не давала спокійно жити сенаторам та Помпею, який відчував заздрість успіхам Цезаря, бо вважав його вискочкою, але й справді, на відміну від Краса та Помпея, у Цезаря була тільки любов його легіонів та простих римських громадян, яким Гай не скупився на вино, на хліб та на гладіаторські бої. Бо що ще може бути кращим для середньостатистичного римлянина за безплатний концерт з напівголими людьми, зі зброєю, зі звірами та із вином? Одним словом, використовуючи такі примітивні засоби залучення на свою сторону людей, Цезар користувався в них великою повагою. І коли Цезаря викликали у Рим, без війська чоловік зрозумів, щось не те насувається і що його життя може бути під загрозою. Тому Юлій вирішив, що до Риму краще йти із своїми вірними легіонами, які перейшли Рубікон, чим саме почали у Римі громадянську війну, яка перетворила його на імперію. У цій війні Цезар, звичайно, що переміг, але Помпей утік врешті-решт у Єгипет, де місцевий нащадок Птолемеїв, бачачи, що справи так собі, вирішив підлизати Цезарю та вбив Помпея, але Юлій таке не оцінив та, знайшовши сестру Птолемея, вирішив зробити її царицею Єгипту, за що та почала надавати давні послуги Цезарю. Звали її Клеопатра. Від цих послуг народився у них син Цезаріон. Хоча й усі знали, чий він, але офіційно визнавати своїм Цезар його не спішив. До речі, про особисте життя є свідчення, що в молодості наш Гай любив проводити час у Криму із місцевим правителем. А чим вони там займались самі, ніхто цього уже, звичайно, що не знає. Це така собі відсилка до Горбатої гори.
Ну а завершилось правління Цезарем тим, що він знищив більшість своїх впливових ворогів, але були і ті, яких Цезар не взяв до уваги. Та вони і спробували покласти кінець його правлінню. Цезар саме готувався в похід на Парфію, щоб помститись за Краса, і мав уже вирушати із військами, але за день до того він мав засідання Сенату, де його і ліквідували змовники, нанісши безліч ножових ран. І хто знає, як би склалась історія, якби Цезар залишився живим. Ну а ви напишіть в коментарі, кого би ви поставили у топ римських правителів. Із задоволенням почитаю ваші ідеї. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємось та пишемо коментарі. До зустрічі у наступних відео.